Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні готуємо таку красу. Ми готуємо мармелад. Мармелад на желатині дуже легко, просто елементарно у виконанні. А мармелад виходить дуже смачним. В якості основи у нас сьогодні буде сік, але можна використовувати і морс, і компот, тому тут поле для експериментів. Розпочинаємо. Тут у мене 400 мл апельсинового соку. Дуже важливо, щоб сік або компот, або морс, що будете використовувати, був смачним. Від цього залежить вихід продукту, щоб він був смачним. Додаємо у цей холодний напій 40 грамів желатину. Желатин стандартний, силою 200 блум, такий стандартний, який продається в супермаркетах, тому читайте, скільки там блум. Це близько 4 столових ложок без гірки. Перемішуємо і залишаємо. У мене швидко розчинний желатин, йому знадобиться близько півгодинки. Якщо не швидко розчинний, можливо, годинка. Тут дивіться вже по вашому желатину. Коли желатин ось так набух, дивіться, ось така має бути маса, додаємо цукор за смаком. У мене сьогодні 100 грамів, він мені ідеальний просто вийшов на смак, але все залежить від того, який ви будете продукт використовувати. Якщо це буде морс, то цього буде мало, якщо це буде якийсь вишневий сік, буде мало. Пробуйте на смак за вашим смаком. Додаємо, ставимо на середній вогонь. І на середньому вогні нам потрібно масу цю прогріти, щоб у нас цукор розчинився і желатин. І ні в якому разі, щоб ця маса не закипіла. Просто ви перевіряєте ось так ложечкою, щоб у нас вже не було цих крупинок цукру. Коли це трапилось, знімаємо з вогню і все майже вже зроблено. Тепер беремо ємність, яку ви бажаєте залити свій майбутній мармелад. Цю ємність змазуйте обов'язково рослинною олією без запаху, щоб ви легко дістали його. І виливаємо. У мене сьогодні така кексова форма 30 на 12,6 см висотою. Виливаємо нашу масу, майбутній мармелад, залишаємо при кімнатній температурі, щоб він трішки охолонув, і ставимо в холодильник до стабілізації. У мене вже через 2 годинки він повністю застиг, але дивіться по самому, пробуйте. Якщо він уже тверденький, все можна діставати і куштувати. Тепер беремо або гострим ножем обережно, або отаким шпательком дуже зручно. Проходимося по краєчку, ніби так піднімаючи його, і перевертаємо тепер на якусь дощечку, нарізаємо майбутній мармелад. Він може бути як кубиками, так і якимось прямокутничками, ромбиками, як вам подобається. Шматочки також розмір регулюйте, у мене сьогодні ось такі середнього розміру. Для того, щоб це ще було красивіше, можете обваляти ці шматочки в кокосові стружки, в подрібнених горішках, що знайдете, що забажаєте.
А я сьогодні залишаю ось в такому універсальному стані. Подивіться на цю красу, мармеладик дуже смачний, в міру солодкий. Мені просто дуже класно сподобалось цей рецепт, тому раджу вам обов'язково також його приготувати. І дітям сподобається, і дорослим. Влітку саме те. Обов'язково спробуйте. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за вашу підписку і напишіть мені в коментарях, чи будете готувати. Якщо так, то пишіть так. Дякую вам, пока-пока!